Маркетплейс Епіцентр. В чому його особливості? Його, в принципі, складно вважати маркетплейсом, бо він працює більше по структурі O L X. Чому? Все починається з A P I. A P I – це інтеграція з вашою C R M-системою та епіцентром. Все починається з додавання товарів. Там немає таких механізмів, як, наприклад, в Розетці, в Алло, в Промі. Товари передаються в напівавтоматичному режимі. Все це треба доводити вручну. Тобто товари завантажуються на епіцентр майже вручну. Це займає дуже багато часу, як на O L X. Це прям великий недолік, тому що продажів епіцентр дає небагато, а часу забирає багато. Посадити якогось менеджера, щоб це робив, це невигідно, це робота в мінус. Потім отримання замовлень. Замовлення зазвичай отримуються також через A P I. C R M-система робить запити до епіцентру, отримує інформацію про замовлення. Раніше A P I взагалі в них не було. Зараз з'явилося щось схоже на A P I, але спочатку епіцентр передає замовлення, часткову інформацію, не повне. Треба його підтвердити, треба зробити дію. І лише тоді відображаються повні дані по клієнту, по замовленню. Незрозуміло, навіщо це потрібно, але це повністю руйнує структуру взаємодії C R M-системи з A P I епіцентру. Жоден маркетплейс так не працює. Це прям дуже ускладнює всі ці дії. І якась там помилка менеджера, вони зразу списують комісію, це штраф. Це якийсь нонсенс. Йдемо далі. По A P I можна передати, оформити замовлення, там, передати декларацію, все зробити. Але, наприклад, повноцінно змінити Т Т Н-ку, якщо помилилися, таке буває. Це неможливо, треба писати їх менеджерам. Там є певні механізми, як це можна викрутитися з цього, але це нормально не працює. Навіть те A P I, яке вони задокументовано, воно повноцінно не працює. Там є, наприклад, запит на видалення декларації, але його не можна виконати, він не працює. Йдемо далі. В них обов'язково є доставка на поштомати. Поштомати епіцентру. Це працює не через епіцентр. Не можна там занести замовлення на епіцентр, вони його відправлять. Ні. Цим займається міст. Міст це бере гроші. І, і ця послуга коштує, наприклад, дорожче, ніж послуги розетки. Якість цієї послуги, ну, середня, м'яко кажучи. Є певні затримки, дуже багато відмов.
І навіть Епіцентр не може надати повноцінну інформацію, як це до кінця працює. В чому нюанси? Нюанси в оплатах. Тому що коли клієнт, наприклад, оплачує на сайті, зрозуміло, оплатив, кошти там кудись надійшли. Але коли клієнт не оплачує, оплата вже йде через міст. А як вона через міст, міст, спеціалісти міста, ну, не дають повну інформацію, знаходять якісь кошти звідкись, і треба, щоб ви розуміли, потрібно оці надходження всі, їх треба знайти, зв'язати і закрити замовлення. А це в автоматичному режимі зробити, ну, прям фантастика якась. І це не все, йдемо далі. Інший нюанс – це еквайринг. Еквайринг – оплата на сайті. Епіцентр пропонує два варіанти. Ми спробували обидва. Перший – це еквайринг від Моно. Виявилося, він не від Моно. Нічого спільного з Моно він не має. Можливо, там Universal Bank якось задіяний, але доступу до платіжних сервісів Монобанку немає. До кабінету, в якому відображаються всі оплати, немає е, якоїсь взаємодії по ей пі ай. Взагалі не можна перевірити платіж, е, не можна його взагалі отримати. Там як Епіцентр вирішить, так воно і працює. Там відбувається механізм блокування, потім клієнт отримав розблокування. Але в інтернет-торгівлі так не працює. Треба отримати кошти, відправити товар. Якщо є блокування, це є певні там механізми, воно потрібне в деяких випадках. Але з Епіцентром воно не потрібно, тому що потрібно отримати ці кошти. А цим займається Епіцентр. Якийсь глюк на стороні Епіцентру або неточність їх роботи може забрати ваші гроші. Тобто по Моно ей пі ай ніякого немає, Монобанк тут не приймає участі. Наприклад, клієнт, який замовив товар, товар відправили, він може відмінити замовлення, йому повернуться кошти без вашої участі. Це якийсь нонсенс. І клієнт отримає товар. Таке буває. Схожа ситуація з EasyPay. Є такий платіжний сервіс, в них є кабінет, все це підтягується платежі в кабінет, але вони не дають інтеграцію по ей пі ай. Якщо EasyPay працюєш по якимсь іншим схемам для своїх сайтів, ну, багато є варіантів, там є ей пі ай, є ключі ей пі ай, і можна перевірити платіж, ну, повна взаємодія є. То з Епіцентром ні, ці функції заблоковані. Тобто це все робить Епіцентр. А довіряти Епіцентру в цих питаннях, взагалі нікому довіряти не можна відносно грошей, а Епіцентру тим паче. І тому з Епіцентром повноцінно працювати не можна. Вон, Епіцентр дає певний рівень продажів. Ну, на першому місці Розетка, потім Пром. Ну, я не беру до уваги наші сайти, а вже потім йде Епіцентр.
І стільки проблем створюється, і ніхто не розуміє. Там менеджери міста, вони постійно пишуть, коли ви там підключите до епіцентра там доставку на поштомати. І, і менеджери епіцентра теж кажуть, звісно, одне, але по факту нічого не роблять. Але проблема в тому, що, наприклад, налаштувати інтеграцію поштоматів епіцентру, це ей пі ай епіцентра, ей пі ай платіжних сервісів, ей пі ай перевізника. По сумі це легко може перевищувати сто тисяч гривень. Скільки треба продати товару, ну це не треба не оборот сто тисяч гривень, а заробітку через епіцентр, щоб окупити все це. Тому там зараз працюють, ну, такі дрібні компанії, якісь там замовлення прийшло на пошту, людина зайшла в особистий кабінет, там наклацала, декларацію розмістила. Але тут все не контролюється. Це люди, які не контролюють, вони дають це епіцентру. Епіцентр це контролює, але як там складеться. Тому з епіцентром, ну, не бачу сенсу взагалі працювати. У нас просто є механізми інтеграції, які вже були нароблені роками. Тому ми ще працюємо. Якщо з нуля йти в епіцентр, жодного сенсу немає. Це складно, не потрібно, дорого і не окупається ніколи.